Юнаки, ви вже дорослі сформовані особистості, тому ми з вами побудуємо урок, щоб він закінчився трошки раніше, щоб ви мали час собі ще на перерві. Але це буде залежати від вас. Якщо ви будете гарно слухати, а потім допомогти нам навчити вас правил безпеки, то все пройде так, як ми собі запланували. Отже, мене звати Несторов Володимир Анатолійович. Дехто з вас мене вже знає, але ми про це зупинимось трошки пізніше. Зі мною разом мої колеги Дмитро Юрійович Ляпун, голова добровільного пожежного товариства Волинської області і наша молода помічниця Олена. Отже, дорогі діти, урок наш сьогоднішній буде присвячений тому, що насправді, на жаль, на вас, як на молодих особистостей в світі чатує багато. Виникають пожежі, виникають трагічні випадки, за бавитись не можна, але одночасно ми можемо приймати 4 повідомлення. Піротехнічна група. Вони виїжджають на знайдені в землі вибухонебезпечні предмети. Вода до місця пожежі, різноманітне обладнання для підйому, наприклад, подушка, яка здатна до 30 тонн підняти, для того, щоб роз'єднати якісь залізобетонні конструкції або машину, яка перевернулася, ну і прилади для подачі піни, а також води. От ви бачите, є потужніші, які вивозять 5 тонн води, а ці вивозять 2,5 тонни води. Відповідно, зразу ж по прибуттю на місце пожежі автомобіль повинен дозаправитися.
Дива. Ми всі повинні дуже добре знати, не потрібно сірники дітям давати, якби всі люди правила знали, до біди б ніколи не до біди б ніколи не потрапляли, а раптом що
Іншого заняття сім'я розвалилася.
І ми сподіваємося, що ми вже знайшли їх серед вас. Ну, принаймні, ми запалили цю іскорку. Далі вже буде справа вас за допомогою вчителів наставити вас на той шлях, який приведе вас до добровільного пожежного товариства і до Державної служби надзвичайних ситуацій. А зараз ми хотіли би відмітити найкращих і найактивніших дітей, які працювали в нас. Не гірші, ніж вони. Правда? І в нас є і діти-волонтери, і дівчатка, і юнаки. Так що я прошу, якщо вони вам розкажуть, допоможуть і зацікавлять вас, насамперед це серед ваших тих учнів, з якими ви вчитесь, але я думаю, Ігор, я тебе вітаю. Успіхів тобі, молодець, так тримати. І от тобі такий пам'ятний знак, Григорій Іванович. Значить, трошки так, щоб видно було для камери, для фотоапаратів. Давай, ставай тут біля нас, тримай камеру. Фото нам роблять. Так, на пам'ять ще раз. Ви розумієте, що тут треба для ЗМІ, щоб гарно потім вийшло. Слав. Аплодисменти.
Пам'ятний знак і грамота. Секунду, так ми поставимо. Молодець. Ну і Раник Олександр. Його батько теж пожежник. Так і так тримати. А ти? А ну скажи пожежник, що пожежник. Добре. І грамота. Романа.
Автомобіля. Тобто ви те покоління, яке сьогодні досягло того зрілого віку, які вже повинні приймати рішення в житті. І наше старше покоління надіється на вас, що ви підхватите цю естафетну паличку і далі будете нести свої знання і вміння. Ми разом врятуємо світ, як кажуть, є така приказка. Тому що, я ще раз говорю,
Як це? Розкажи нам, що ти знаєш.
Ну, людина, якщо вона втопилася, треба витягнути з води, поставити в на лежаче положення і, здається, робити штучне дихання.
А що скажуть наші волонтери?
Потрібно, як Рома сказав, витягнути з води, положити його на спину, щоб і зробити штучне дихання.
Все, що є у нас під рукою, у нас є. У мене зараз є шарф, так? Щоб коли я буду робити два потужних подихи людині, розтягаємо пояс, галстук, бюстгальтер, все, що заважає. Це не смішно, тому що коли буде тиснути, ми не зможемо. Добре, ще раз. Добре. Швидше. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 27, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Там мені не треба, щоб ви стояли. Але дітям не підказуйте. Добре, тільки підказуйте.
Коли зламали людині ребра, але від того, що зламали людині ребра, людина не помирає. Є? Знайди на ньому. Немає. Тим вушком слухаємо, іншим. Для чого ми це робимо? Для того, щоб наші очі... Добре, добре. Тепер так, щоб хрестиком було, да. І натискаємо на цю частину руки. Натискаємо. Добре. Ручки прямі, бачите? Добре. 30 натискань.
Добре. Добре. Погано. Бачиш, як ти уважно слухав? Де в нас дихає він чи не дихає, і одночасно очі наші направлені на його діафрагму, чи піднімається вона, чи не піднімається. Кладемо оцю частину ладошки, другу руку на хрест і натискаємо. Тільки руки повинні бути прямі. Сильніше. Сильніше. Стоп, зачекаємо. Два пальчика відступаємо, кладемо. І 30 натискань. З силою натискань, щоб на...
А амплітуда обов'язково повинна бути швидка.
Швидше, у нас трохи мало часу для реанімації. Ми дивимося на людину, у нас комп'ютер.
Я розказую своїм одноліткам про те, що потрібно обережно поводитись з предметами, які легко займаються, з сірниками, не лишати малих дітей вдома, щоб це не призвело до небезпечної ситуації, пожежі. Ну і мене слухають, розуміють і також підтримують.
Як ти думаєш, сьогоднішній урок, він піде на користь учням вашої школи?
Так.
Розкажи, що сьогоднішній урок?
Сьогоднішній урок піде на користь учнів нашої школи, тому що вони зрозуміють, як допомагати людям в різних ситуаціях, також і безпечно почнуть поводитись в різних місцях.
Добре. Добре, добре.
Наприклад, не потрібно, коли залишати дитину саму і, ну, залишати з нею сірники. Ще потрібно ховати, наприклад, лікарства від дитини, щоб вона не спричинила собі шкоди. Так, ще потрібно, ну, наприклад, нам на морі чи десь не потрібно, якщо ти рятувальник, не потрібно допускати п'яних людей під підпитком і, ну, тих, що не вміють плавати у морі, щоб вони там не втопилися. Так, а?
І взимку ще правила якісь знаєш. Зимові ще правила.
А, зимові. Так, не потрібно, якщо не знаєш, ну, ширини льоду, не потрібно по ньому ходити, бо він може бути крихким і ти можеш провалитися. Якщо вже такий, ну, момент стався, потрібно голосно кликати на допомогу, а якщо, ну, ніхто не чує, самому попробувати ногу закинути на льод або схопитися за якийсь предмет, ну, і попитатися вилізти.
Щоб більше дітей заохочувалось до цього, ну, і щоб більше було таких дітей, які змогли там дати допомогу правильно. Я хотів би, щоб це знали всі. Ну, і чим більше знають, ну, тим більше дотримують цих правил.
Заступник директора з прав виховної роботи Савиш Наталія Петрівна. Питання техніки безпеки дітей є основним із питань на базі нашого навчального закладу, оскільки, звичайно, здоров'я дитини і не лише дитини є головним пріоритетом навіть і держави. В школі проводиться робота відповідно за такими напрямками: тематичні виховні години, зустрічі із лікарями і наркодиспансеру, і не лише різних медичних установ, показові відеозаписи, відеофільми. Сьогодні на базі нашого навчального закладу пройшов дуже цікавий пізнавальний захід для учнів 8 класів, де діти могли ознайомитися із питанням роботи рятувальної служби міста і області. І, звичайно, для діток був продемонстрований показовий майстер-клас по наданню першої медичної допомоги людям.
Які у нас плани?
Плани однозначно є дуже широкого масштабу, але найперше це, напевно, зустріч знову з нашими любими рятувальниками для того, щоб продемонструвати надання першої медичної допомоги для вчителів закладу.